Готуємо французький багет на заквасці. триста двадцять грамів води кімнатної температури. Можна триста п'ятдесят — триста шістдесят, якщо маєте досвід або високобілкове борошно. Новачкам на звичайному борошні буде важко формувати. сто грамів активної закваски, п'ятсот грамів борошна. Можна частину замінити на цільнозернове. Перемішуємо до зволоження борошна. Накриваю і залишаю на тридцять хвилин. Через тридцять хвилин додаю десять грам солі. В оригінальному рецепті немає олії чи масла, тому готовий виріб не буде танути у роті, а буде доволі пружним. Те, що продають нам в супермаркетах, з оригіналом має мало спільного. Вимішую тісто. Викладаю тісто, округлюю і перекладаю назад у миску, змащену олією. Накриваю, залишаю на бродіння до збільшення вдвічі. За цей час роблю три-чотири складання, кожні сорок-шістдесят хвилин. У мене пройшло п'ять годин, температура двадцять градусів, тісто вибродило, буду формувати. Присипаю стіл борошном, так само і тісто. Даю йому вийти самому. Розділяю на три частини, ви можете на дві. Я орієнтуюся за розміром багетниці. Округлюю кожну частинку. Присипаю багетницю борошном, формую багети, як на відео. А можна просто скрутити рулетом. Розкочую.
Викладаю заготовку в багетницю. Так само роблю з рештою. Присипаю поверхню борошном, накриваю рушником, даю розстоятися годину-півтори. Багети гарно розстоялися. Розігріваю духовку до двохсот п'ятдесяти градусів. На дно духовки ставлю миску з окропом. Це зробить скоринку тонкою і хрумкою. Гострим лезом роблю надрізи. Випікаю при двохсот п'ятдесяти градусах п'ятнадцять хвилин з парою, далі миску виймаю, пар випускаю, допікаю ще п'ятнадцять хвилин при температурі двісті градусів. Ось такі супер ароматні багети вийшли. Викладаю їх охолоджуватися на решітці. Вони дуже гарні, втриматися і не з'їсти гарячий важко. Тут немає дріжджів, цукру, якихось розпушувачів чи маргаринів. Вони такі, як мають бути. Хліб пористий, проте пружний. За один присіст ми одразу з'їли два. Це дуже смачно. Підтримайте мене лайком, підписуйтесь на канал. Смачного!